Кременовська переплутала людей з собаками. Догхантерша, ім'я якої ви, напевне, знаєте, тому що про неї був цілий сюжет на С Т Б, де розповідали, що Кременовська із своїм подільником Святогором дуже жорстоко знущалися над собаками.
Ну, у вас есть хобби. Вы дог-хантер. Да?
У мене багато хобі.
Расскажите о своей позиции по отношению к бездомным собакам.
Бродячі собаки мають підлягати утилізації, як це передбачено законом України про захист тварин від жорстокого поводження.
Утилизации, что вы имеете в виду?
Так вони перейшли на людей і стали експертами по сектам. Вони борються наразі із сектами, хоча, хоча не мають ні освіти, ні якогось права балакати про те, в чому вони зовсім не експерти. Але їхні свідчення приймають у суді. А пішла вся ця пошесть із Росії, де є така організація РАЦИРС, яка працює на базі Р П Ц. Вона також бореться із сектами. І якщо ви візьмете сайти Кременовської і сайти РАЦИРСу, і в чаті G P T задасте запрос, щоб він порівняв вам те, що вони пишуть, співпадіння буде практично стопроцентне. Тобто Кременовська впроваджує риторику Кремля в інфополе України. І це під час війни, коли ракети літають над нашими домівками. А ось ще один товариш з їхньої компанії. Про нього вже вийшов третій фільм, де журналісти розказали, як він знущався над дітьми у Африці. До речі, на нього, це Якуб Яхал, заведена кримінальна справа в Танзанії, зараз іде слідство. На Кременовську також заведена кримінальна справа в Україні за розпалювання межрелігійної ненависті. У Дворкіна, їхнього головного, є справка про те, що він трохи. Але це їм не мішає бути експертами, давати свідчення у суді, і на базі цих свідчень на людей зводяться наклепи, людей сажають у тюрми. Як це називається? Чого вони досі на свободі? Чого вони досі продовжують свою діяльність? Вони психічно нестабільні, вони не можуть цього робити. І я дивлюся, що у релігії дуже великі проблеми, якщо її захищають ось такі от спеці.